І хотів би запитати у вас, напевно, про Укрпошту. Чому? Тому що останні роки ми бачимо, що, от, наприклад, нульові, десяті, є Нова пошта і все. Ну, от так, в філософії. Зараз, в тому числі завдяки, напевно, пану Ігорю, його можливостям для комунікації суспільних, Укрпошта також зростає в плані сервісу, в плані сприйняття. В чому різниця ваша глобальна з точки зору людей? Ну, наприклад, я молода людина, можу піти на відділення Укрпошти працювати, а можу до вас піти. Два відділення поряд зі мною. От з точки зору філософії роботодавця, в чому різниця?
Ну, чесно кажучи, я нічого не знаю про те, як працювати в Укрпошті, тому мені важко коментувати щось. Да? Я можу сказати, чому варто приходити до Нової пошти.
Давайте.
Тому що, по-перше, це все ви будете працювати з абсолютно автоматизованою системою. І у вас ця автоматизована система, вона нівелює кількість або взагалі помилки, які ви можете зробити. Ну, наприклад, коли ви приходите як клієнт у відділення Нової пошти, відкриваєте свій додаток, скануєте штрих-код. На екрані у оператора вже є інформація про вас. Ви кажете номер телефону отримувача, дублюєте адресу, да? Ми таким чином перевіряємо, чи не помилились ви в номері телефону, щоб, ну, не було помилок. І далі оператору, ну, в нього є система підказок, що він має робити, на яку кнопку нажати. Вони це все до автоматизму доводити потім їм не потрібно, але система страхування є така. Да? Ну, тобто процес повністю автоматизований. Він бере вас посилку, якщо вона запакована, то вона вкладається в розумну таку комірку. І коли приїжджає машина, він вже знає, яку комірку куди класти, щоб завантажити клітку в машину. Ну, тобто в нього повністю автоматизований процес. От зараз ми в атмосфері на першому поверсі відкриємо наше інноваційне відділення, і там ці ячейки, вони будуть навіть світлом як так сяяти. Да? Тобто, коли ви будете приходити за посилкою, сканити свій штрих-код, щоб забрати щось, оператор буде вводити номер ціни накладної, да, або і одразу в нього загорається ячейка, де ця посилка лежить. Да? Тобто на пошук посилки не потрібно витрачати часу. Ви повернулися, опа, от вона, чук достали, за секунду вам віддали.
Круто.
Да? Я не знаю як, але я думаю, що в Укрпошті трохи по-іншому з автоматизацією процесів. Тобто процес повністю автоматизований. Це перше. Друге, в будь-яку хвилину ви можете дізнатися, де ваша посилка, і як клієнт, і як оператор. Тобто, коли ви прийдете на відділення, запитаєте, де моя посилка, оператор вводить номер у систему, і він бачить, де вона, на якому етапі в трекінгу. Він може одразу відповісти. Тобто він повністю володіє інформацією про посилку. Третє, в нього є система показників KPI, на які він впливає, і він може сам розподіляти свій доход. Тобто в нього є ставка, в нього є система доповнених, да, там, матеріальних можливостей. Третє – це система кар'єрного зростання. Я вже приводила, да, приклади, коли ти можеш, ну, навіть до директора дорости. В нас є купа. Тобто принцип компанії – це зростання своїх внутрішніх кандидатів. Да? Ми дуже рідко беремо з ринку людей. І навіть зараз, коли ми відкриваємо нові країни, Польщу, Литву, Чехію, Германію, ми відкриваємо внутрішні конкурси. Це дійсно так. Вони виходять раз там на тиждень, якщо ми кажемо про топ-позиції. Тобто у нас є можливість, да, там, ротувати людей. І майже кожен день ви можете побачити конкурс якийсь внутрішній на middle management. Тобто ви можете зростати, ви можете переміщатися серед міст, ви можете переміщатися горизонтально, вертикально. Плюс Нова пошта – це група компаній, в нас є, ну, сама Нова пошта Україна логістична, в нас є Нова Pay – це фінансова компанія, в нас є Нова пошта Global – це транскордонні, да, такі кроскордонні доставки. Ну і зараз відкриваються нові країни. Да? Тобто у вас, як у людини, яка в Новій пошті працює, є можливості, ну, тобто <laughs> не тільки в Новій пошті працювати, а у всій групі компаній ви можете ще і за кордон поїхати. Тобто можливості більше.
Ну, да.
Да? Ну, мені так вбачається, що більше можливості. Ну і плюс сама культура, вона підприємницька. У нас співвласники, вони такі підприємці, і В'ячеслав Климов, він очолює як президент спілку українських підприємців. І компанія, не дивлячись на те, що їй 22 роки, в неї такий азарт, трохи є така ігривість, ну така хижесть, да, така. Ну, тобто вона молода, драйвова, вона дуже сміливі рішення приймає. Ми постійно експериментуємо. О, помилка, ну, будемо знати, що це помилка, робимо інакше. Да? Тобто в нас немає такої очерствості, знаєте, консерватизму, там, щоб ми довго приймали рішення. Краще прийняти рішення зараз, спробувати, ага, помилилися, пробуємо інше рішення. Тобто це постійні експерименти, це така жива, да, це жива культура.
Швидкість, драйв, оце все, да?
Ну, типу, помилилися, погрустили, да, трохи там по щось там поплакали. І наступного дня вже знову в бой, да, знову щось придумувати, креативити. Тобто, ну, ти маєш право на помилку, окей, прийняли як досвід, пішли далі. Тобто це така, ну, здорова, здорова, жива культура, це живий організм. І я думаю, що саме тому у нас більша частина людей – це люди, які 25-35 років працюють.
Ну, тобто ваша стратегія, HR-стратегія глобально — це взяти молоду людину, навчити її самостійно, провести через всі процеси від лінійці до там позиції middle чи топ навіть.
Так, але, ну, ми можемо це зробити, да, і це залежить вже від людини, чи хоче вона, щоб так було.
Ну, да, я маю на увазі, що ви говорите, що не наймаєте кваліфікованих десь з ринку, а намагаєтеся самостійно. Тобто це також може бути перевагою, що якщо я хочу, я можу потрапити в екосистему, де я точно зможу зрости, якщо, ну, далі там від мене залежить.
Саме так.
А якщо говорити про цю кар'єрну драбину, як вона виглядає?
Саме так.
Тобто це, не знаю, потрібно якісь параметри виконувати постійно, щоб мати промоцію, чи це від кількості років залежить, чи це від навчання. Тобто як виглядає цей процес?
Навчання і assessment центр, да? Тобто навчання, оцінка вас як людини, ідентифікація, куди ви найбільш підходите за софтами, які вам скіли потрібно дотягнути, навчання цим скілам і тоді вже переміщення.
Угу.
У нас є позиції, які дуже швидко змінюються, наприклад, оператор відділення.
Угу.
Да? Тобто ви можете стати оператором відділення за півроку, да? Бо велика купа відділень нових, які відкриваються. Ну, я вже казала, що минулого року більше ніж 3000 нових відділень відкрилося. Тобто ви можете дуже швидко стати керівником відділення. Далі торгівельний...
Sorry, оператор відділення – це керівник відділення.
Ні-ні-ні, оператор – це оператор, який приймає посилку.
Ага, окей.
У кожного відділення є керівник. Це взагалі та людина, яка, ну, ніби керівник магазину, да, там, або адміністратор головний ресторану.
Угу. Угу.
Да, ну, тобто та людина, яка може бути і оператором, але в цілому вона контролює всі процеси. Щоб машина, у нас же, чому ми швидкі? Тому що машина за вашою посилкою приїжджає кожні 2 години. Тобто вона, коли ви принесли її зранку, ви можете не думати, що вона поїде тільки ввечері. Да? Ми так не робимо. Як кажуть наші власники, посилка має постійно знаходитися в русі, да? Тобто вона постійно має бути їхати. І тому от ви принесли посилку, можете бути впевнені, що кожні 2 хвилини приїжджає машина і забирає ці посилки, везе на термінал, да? І кожні дві посилки 2 години привозять їх на відділення. Тобто посилки постійно в русі, щоб не було, щоб вона просто не лежала, да?
Угу.
Бо коли вона лежить, це теж гроші компанії, ми їх спалюємо. На термінал, коли приїжджає машина, розвантажується, вона проходить автоматизовану стрічку, її сканує Кубіскан, це така велика машина, яка сканує штрих-код, і далі посилка проїжджає, і сапожком її з ленти здвигають прямо по тому напрямку, який завантажується в машину. Да? Тобто вона майже падає в машину. В машині вже людина її кладе на свою панель, на свою, там є ще система таких досок, да, для того, щоб посилки не лежали одна на одній і не навантажували одна на одну. Там є ще система перекриттів. Да? Тобто він кладе посилки, кладе цю дерев'яху, далі знову посилки, далі знову дерев'яхи і таке інше. Але процес максимально повністю автоматизований. Да? І кожні 2 години виїжджає машина на міжмісто.
Угу.
Тобто ви можете, зараз ми вже йдемо до того, що от ви ввечері відправили посилку, зранку вона вже в іншому місті.
Так.
Ну, тобто по місту ми день в день доставляємо. Якщо ви до 12 принесли, ви в 6 годині вечора людина в цьому ж місті отримує. Да? Тобто це тому, що постійно рухається посилка. До чого це я? За цим всім, щоб машина Приїхала в свій час, щоб вона завантажилась швидко, да, щоб всі посилки були правильно упаковані. Якщо є у оператора якесь питання щодо міжнародного відправлення, що можна, що заборонено. Да? Тобто він може, коли ви прийдете і скажете, в мене не вистачає щось в посилки або там щось розбито, да, керівник відділення скаже, от вам лист, пишіть компенсацію, зараз ми все компенсуємо. Да, там. Тобто він така людина, яка може консультувати, вирішувати якісь такі складні питання, слідкувати в цілому за операційною діяльністю, якщо коробки закінчилися, да, в яких потрібно пакувати, або пакувальний матеріал, він це все замовляє. Він є матеріально відповідальна особа цього відділення. Тобто він керує всіма процесами. І от нею ви можете з оператора до керівника відділення майже за півроку дорости.
Так це дуже швидко.
Так.
Тобто за півроку я вже можу
Стати керівником.
стати керівником, так.
Саме так.